Виконуємо номер тисяча сімсот п'ятдесят п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. За три дні регати яхта подолала двісті тридцять чотири цілих дев'ять десятих кілометрів. За перший день яхта подолала чотири дев'ятих цієї відстані, а за другий на вісім цілих три десятих кілометрів менше, ніж за перший. Скільки кілометрів подолала яхта щодня? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки кілометрів подолала яхта за перший день. Відомо, що чотири дев'ятих від всієї відстані. Знайдемо дріб від числа. Для цього число поділимо на знаменник дробу і помножимо на його чисельник. двісті тридцять чотири цілих дев'ять десятих поділимо на дев'ять і помножимо на чотири. Виконаємо ділення куточком. двісті тридцять чотири цілих дев'ять десятих ділимо на дев'ять. двадцять три ділимо на дев'ять, беремо по два. два множимо на дев'ять – вісімнадцять. двадцять три відняти вісімнадцять маємо п'ять. Зносимо чотири. п'ятдесят чотири ділимо на дев'ять, беремо по шість. шість множимо на дев'ять буде п'ятдесят чотири. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо дев'ять. дев'ять ділимо на дев'ять, беремо по одному. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, у нас вийшло двадцять шість цілих одна десята, а тепер двадцять шість цілих одна десята помножимо на чотири. чотири множимо на один – чотири, шість множимо на чотири – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. чотири множимо на два – вісім, до два – десять. Відокремлюємо одну цифру комою. Вийшло сто чотири цілих чотири десятих кілометрів. Пояснюємо, подолала яхта за перший день. Друга дія. Знайдемо, скільки кілометрів подолала яхта за другий день. Відомо, що вона подолала на вісім цілих три десятих кілометрів менше. Тому сто чотири цілих чотири десятих віднімемо вісім цілих три десятих.
чотири відняти три буде один, чотирнадцять відняти вісім – шість і дев'ять записали, поставили кому під комами. Вийшло дев'яносто шість цілих три десятих, дев'яносто шість цілих одна десята кілометрів подолала яхта за другий день. Ну, а тепер знайдемо, скільки кілометрів подолала яхта за третій день. Для цього від всієї відстані двісті тридцять чотири цілих дев'ять десятих віднімемо суму відстаней, які вона подолала за перший день і за другий. сто чотири цілих чотири десятих додамо дев'яносто шість цілих одну десяту. чотири додати один – п'ять, чотири додати шість – десять, нуль записали, один запам'ятали. дев'ять додати один – десять, нуль записали, один запам'ятали. один додати один – два. І поставили кому під комами. Ну і тепер залишається нам двісті тридцять чотири цілих дев'ять десятих відняти двісті цілих п'ять десятих. дев'ять відняти п'ять – чотири, чотири відняти нуль – чотири, три відняти нуль – три і два відняти два – нуль. Поставили кому під комами. У нас вийшло тридцять чотири цілих чотири десятих кілометрів подолала яхта за третій день. І записуємо відповідь. За перший день сто чотири цілих чотири десятих кілометрів, за другий дев'яносто шість цілих одна десята кілометрів і за третій тридцять чотири цілих чотири десятих кілометрів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілометрів подолала долала яхта щодня, якщо за три дні регати яхта подолала двісті тридцять чотири цілих дев'ять десятих кілометрів, за перший день вона подолала чотири дев'ятих цієї відстані, а за другий на вісім цілих три десятих кілометрів менше. Номер тисяча сімсот п'ятдесят п'ять виконано.